У кременчуківця працівники поліції вилучили БОЄПРИПАС. Небезпечний предмет виявили працівники патрульної поліції, які 12 червня близько 18:40 прибули на виклик щодо домашнього насильства в одній із родин у Крюківському районі міста. Під час спілкування із мешканцем будинку поліцейські побачили у помешканні гранату Ф1 та викликали слідчо-оперативну групу відділення №1 Кременчуцького районного управління поліції. З дотриманням заходів безпеки та із залученням фахівців поліцейські БОЄПРИПАС вилучили і направили на експертне дослідження. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Наразі слідчі з'ясовують походження та мету зберігання небезпечного предмета.